Привіт. Тема вісім. Управління грошовими потоками страховика. Питання один. Особливості формування та використання грошових потоків страховика. Сутність грошових потоків та їх класифікація. Реалізація більшості управлінських рішень з проведення господарських операцій пов'язана з використанням грошових коштів. Відповідно до ст два Закону України про страхування предметом безпосередньої діяльності страхової організації може бути лише страхування, перестрахування і фінансова діяльність, пов'язана з формуванням, розміщенням страхових резервів та їх управлінням. Також дозволяється виконання зазначених видів діяльності у вигляді надання послуг для інших страховиків на підставі укладених цивільно-правових угод, надання послуг, виконання робіт, якщо це безпосередньо пов'язано із зазначеними видами діяльності, а також будь-які операції для забезпечення власних господарських потреб страховика. Таким чином, здійснення всіх видів діяльності страхової організації забезпечується рухом грошових коштів у вигляді їх надходжень та використання. Рух грошових коштів страхової організації, як і будь-якого суб'єкта підприємництва, являє собою безперервний процес, що є грошовим потоком. Грошовий потік – розподіл у часі надходжень і виплат грошових коштів, що забезпечують фінансово-господарську діяльність страхової організації. Грошові потоки, що перерозподіляються через систему страхування, зумовлюють роль і місце страхових компаній в економічному житті країни. Найважливішою особливістю грошового обігу, пов'язаного з наданням страхового захисту, є ризиковий, імовірний характер руху коштів. Характеристика грошових відносин страховика з різними суб'єктами. З акціонерами щодо сплати внесків до статутного капіталу, випуску та розміщення акцій страховика, розподілу прибутку, виплати дивідендів за акціями та ін. Зі страхувальниками щодо надання страхового захисту, сплата страхових премій з обов'язком страховика виплатити відшкодування у разі настання страхового випадку. Зі страховими посередниками щодо сплати винагороди посередникам за надані послуги з виконання договорів страхування та перестрахування. З відокремленими підрозділами щодо фінансування витрат, розподілу та використання прибутку тощо. З перестраховиками щодо отримання та сплати комісійної винагороди, взаємної участі у прибутках, сплати відшкодування. З об'єднаннями страховиків щодо формування спільних резервних фондів для вирішення проблем страхування тих ризиків, з метою яких і утворюються такі об'єднання. З персоналом щодо оплати праці, розподілу та використання прибутку, виплати дивідендів за акціями та процентів за облігаціями тощо.
З банками та небанківськими фінансово-кредитними установами щодо отримання кредитів та сплати відсотків за ними, розміщення власних цінних паперів, інвестування тимчасово вільних власних і залучених коштів страхових організацій. З державою щодо сплати податків до бюджету, цільових внесків на соціальне страхування до відповідних фондів загальнодержавного обов'язкового страхування, застосування штрафних санкцій тощо. З іншими учасниками щодо фінансування спільних проєктів та розвитку бізнесу. Страхова діяльність страхової компанії принципово відрізняється від інших видів підприємництва, адже заснована на створенні грошових фондів, джерелом яких є кошти страхувальників, які отримані у формі страхових премій. Ці кошти не належать страховикові, а лише тимчасово, на період дії договорів страхування перебувають у його розпорядженні. При настанні страхового випадку кошти використовуються для виплат страхувальникам. Якщо дія договору закінчилася, а страховий випадок не настав, кошти переходять у власність страхової компанії. Акумулюючи значні грошові кошти у вигляді залученого капіталу, страхових резервів, страховики отримують можливість здійснювати страховий захист страхувальників. Разом з тим, оперуючи великими обсягами тимчасово вільних коштів, у вигляді власного і залученого капіталу, страхові організації проводять активну діяльність на фінансовому ринку. Таким чином, страхова організація забезпечує перерозподіл грошових коштів і спрямовує їх від страхувальників на фінансовий ринок, тобто по суті виступає в ролі фінансового посередника. Отже, формування фінансових ресурсів страховика відбувається в ході здійснення господарської діяльності, яка включає поточну страхову, інвестиційну та фінансову, іншу діяльність. Усі грошові потоки поділяються на вхідні та вихідні. Доходи від страхової діяльності, страхові премії, суми повернених сум із централізованих страхових резервних фондів і страхових резервів, комісійні та брокерські винагороди, відшкодування частки збитків за перестрахуванням, суми від реалізації права вимоги до особи, відповідальної за заподіяні збитки. Звісно, найбільші грошові потоки страхова компанія формує від здійснення операційної, страхової діяльності. У процесі здійснення страхових операцій компанія акумулює грошові кошти у вигляді премій за договорами страхування, співстрахування та перестрахування. Першочергова та ключова роль у формуванні грошових потоків страхової компанії належить тарифній політиці, в основу якої покладено визначення ціни страхової послуги та оцінка імовірного збитку від настання страхової події.
Якщо страхова компанія має договори перестрахування і виступає як прямий страховик, цедент, вона може одержувати від перестраховика доходи у вигляді комісійних винагород за передачу ризиків у перестрахування. Передаючи ризики у перестрахування і відраховуючи за це перестраховикові певну частину отриманої страхової премії, прямий страховик неначе відіграє тут роль посередника, який несе всі витрати, пов'язані з укладанням договору страхування, і надає можливість перестраховикові одержати додатковий дохід у вигляді певної частини страхової премії. Саме за це перестраховик сплачує цедентові комісійну винагороду. Розмір цієї комісії встановлюється звичайно у відсотках від сум страхових премій, що передаються. Він заздалегідь визначається сторонами в угоді про перестрахування. При настанні страхової події з об'єктом, що був перестрахований, прямий страховик у повному обсязі сплачує відшкодування, а перестраховик компенсує йому свою частину у відшкодуванні збитків у сумі згідно з перестраховою угодою. Це ще один вид доходів від страхової діяльності, частка від страхових сум і страхових відшкодувань, сплачена перестраховиками. Іноді система проведення деяких видів страхування потребує створення централізованих страхових резервних фондів. Наприклад, при обов'язковому страхуванні цивільної відповідальності власників транспортних засобів, яку координує Моторне, транспортне, страхове бюро України, Моторне транспортне страхове бюро України, що забезпечує формування за рахунок внесків страхових компаній-членів Моторне транспортне страхове бюро України двох централізованих страхових резервних фондів – Фонду страхових гарантій і Фонду допомоги потерпілим у дорожньо-транспортна пригода. Усі компанії, члени Моторного бюро, мають сплачувати щомісячні внески в обидва ці фонди за встановленими урядом нормативами. Результатом взаємних розрахунків між страховиками і Моторне транспортне страхове бюро України може бути повернення певному страховикові коштів із зазначених фондів. Повернені суми із централізованих страхових резервних фондів також вважаються доходом від страхової діяльності. Прикладом повернення сум страхових резервів може служити повернення сум з резерву збитків. Наприклад, якщо на підставі заяви страхувальника про страхову подію до резерву збитків була спрямована певна сума грошей з метою подальшого їх використання для компенсації збитків страхувальникові, а в процесі з'ясування причин і обчислення точнішого розміру збитків сума фактичної виплати виявилася дещо меншою, ніж та, що була попередньо зарезервована, різниця між зарезервованою сумою і сумою, фактично сплаченою страхувальникові, і являтиме собою повернені суми з резерву збитків та розглядатиметься як ще один вид доходів від страхової діяльності.
Крім доходів страховика від його основної діяльності, страховик має доходи від інвестиційної та фінансової діяльності, доходи від інвестування і розміщення тимчасово вільних власних коштів і тимчасово вільних коштів страхових резервів. Третя група доходів страховика – інші доходи, тобто ті, які не належать ні до страхових, ні до інвестиційних доходів, але часом з'являються у страховика у процесі його звичайної господарської діяльності і надзвичайних подій. Наприклад, доходи від здавання майна в оренду, оперативний або фінансовий лізинг, доходи у вигляді позитивного результату перерахунку іноземної валюти порівняно з її балансовою вартістю на кінець звітного періоду, доходи у вигляді безповоротної фінансової допомоги та безоплатно наданих товарів, послуг, доходи від індексації та передання, продажу, обліку та інших видів відчуження, основних фондів і нематеріальних активів, доходи від надання консультаційних послуг, штрафи, пені, інші доходи. Витрати страхової компанії, так само, як і доходи, пов'язані із двоїстим характером її діяльності. Витрати страхової організації, виплати страхових сум та відшкодувань за договорами страхування і перестрахування, витрати на обслуговування процесу страхування і перестрахування, витрати на утримання страхової компанії. Витрати страхової компанії поділяються на і витрати на проведення страхових операцій, формують собівартість страхової послуги, які за економічним змістом поділяються на три великі групи. два. один. Виплати страхових сум за умовами особистого страхування та страхових відшкодувань, за умовами майнового страхування, страхування відповідальності та підприємницьких ризиків, за договорами страхування і перестрахування. Це ті витрати, які, відповідно до структури тарифної ставки, забезпечуються нетопреміями страхових тарифів. два. Витрати на обслуговування процесу страхування і перестрахування. А. Аквізиційні витрати, виробничі витрати страховика, пов'язані з залученням нових страхувальників і укладанням нових страхових договорів за посередництвом страхових агентів. Можуть включати оплату послуг із розробки умов, правил і актуарних розрахунків з нових видів страхування, комісійну винагороду страховим посередникам, оплату послуг спеціалістів, які оцінюють прийняті на страхування ризики, витрати на рекламу та ін. Б. Інкасаційні витрати – це витрати, пов'язані з обслуговуванням готівкового обігу з надходження страхових платежів, страхових премій на оплату праці службовців компанії, які забезпечують отримання готівкових грошей, витрати на виготовлення бланків квитанцій і відомостей щодо прийому страхових премій, оплату банківських послуг тощо.
В. Ліквідаційні витрати – це витрати, пов'язані з ліквідацією збитку, спричиненого страховим випадком, витрати на оплату праці особам, зайнятим ліквідацією збитку, судові витрати, поштово-телеграфні витрати, витрати на оплату банківських послуг, пов'язаних з виплатою страхового відшкодування, відрахування в резерв збитків та ін. три. Витрати на утримання страхової компанії – це ті самі адміністративно-управлінські витрати, які має будь-який суб'єкт господарювання, заробітна плата персоналу компанії з нарахуваннями, плата за оренду приміщення, оплата комунальних послуг, послуг зв'язку, витрати на відрядження, утримання і обслуговування транспорту, амортизаційні відрахування та інші, які, відповідно до чинного законодавства, відносяться на собівартість страхової діяльності. два. Витрати на проведення інших операцій, які супроводжують одержання доходів від інвестування і розміщення тимчасово вільних коштів страховика та інших його доходів. Питання два. Особливості управління грошовими потоками від фінансової та інвестиційної діяльності страховика. Управління формуванням фінансового результату страховика. Згідно з національними стандартами бухгалтерського обліку. Фінансова діяльність – діяльність, яка призводить до змін розміру і складу власного та позикового капіталів підприємства у результаті здійснення емісії акцій акціонерними товариствами, виплати дивідендів за акціями, одержання та погашення банківських позик, виплати процентів за ними тощо. Інвестиційна діяльність – придбання та реалізація тих необоротних активів. Напрямками інвестиційної діяльності є придбання та реалізація основних фондів, нематеріальних активів, вкладення капіталу в акції, облігації, їх реалізація, одержання дивідендів, процентів тощо. Свобода дій страховика у сфері інвестиційної та фінансової діяльності безпосередньо пов'язана з джерелом походження коштів, що використовуються для інвестування. Страховик має у своєму розпорядженні дві групи коштів. Один – власні кошти у формі статутного і резервного капіталу, нерозподіленого прибутку. Два – кошти страхових резервів. Використання і групи коштів державою жорстко не регулюється. Виняток становить статутний капітал. Так, закон України про страхування вимагає формування статутного капіталу новоствореного страховика або збільшення статутного капіталу вже діючого страховика за рахунок внесків виключно у грошовій формі. Закон допускає як частку у статутному капіталі державні цінні папери у розмірі двадцять п'ять відсотків. Обмежені також засновницькі можливості страховиків. У цілому сукупний внесок до статутних капіталів інших страховиків має не перевищувати тридцять відсотків, у тому числі до статутного капіталу окремого страховика – десять відсотків.
Відповідно до звіту про доходи та витрати страховика та пояснювальної записки до нього розрізняють такі групи доходів. один. Дохід від реалізації послуг з видів страхування, інших, ніж страхування життя, який визначається як Доктор С П, Ч П Р Н П П, Р Н П К, Ч П Р П, Ч П Р К. Д С П – страхові премії, внески, за договорами, іншими, ніж страхування життя, у тому числі від філій та від перестрахувальників. Ч П – частки страхових премій, належні перестраховикам. Р Н П П – резерви незароблених премій та залишки страхових платежів з державного обов'язкового страхування на початок звітного періоду. Р Н П К – резерви незароблених премій та залишки страхових платежів з державного обов'язкового страхування на кінець звітного періоду. Ч П Р П – частка перестраховиків у резервах незароблених премій на початок звітного періоду. Ч П Р К – частка перестраховиків у резервах незароблених премій на кінець звітного періоду. два. Дохід від реалізації послуг зі страхування життя, який обчислюється таким чином. Д Ж С П, Ч П С П Р, В Р. Д С П – страхові премії, внески, за договорами зі страхування життя. Ч П – частки страхових премій, належні перестраховикам. С П Р – суми, що повертаються з резервів зі страхування життя. В Р – відрахування в резерви зі страхування життя. три. Дохід від надання послуг для інших страховиків та інших послуг, що включає, як правило, суму агентських винагород за надання послуг, виконання робіт, що безпосередньо пов'язані з видами діяльності, зазначеними в С Т два Закону України про страхування. чотири. Інші операційні доходи, до яких зараховують суми, що повертаються з технічних резервів інших, ніж резерви незароблених премій. Суми, що повертаються з резервів зі страхування життя, суми, що повертаються з резерву належних виплат страхових сум, суми інвестиційного доходу, одержаного страховиком від розміщення коштів резервів страхування життя, що належать страховику. Частки страхових виплат та відшкодувань, що отримуються від перестраховиків, у тому числі від перестраховиків нерезидентів. Частки викупних сум, що отримуються від перестраховиків. Суми, що повертаються із централізованих резервних фондів. Суми, що отримуються в результаті реалізації переданого страхувальником або іншою особою права вимоги до особи, відповідальної за заподіяні збитки. Сума отриманих комісійних винагород за перестрахування, у тому числі від перестраховиків нерезидентів. Інші операційні доходи. п'ять. Фінансові доходи. Доходи від участі в капіталі.
Доходи за облігаціями. Доходи від депозитів. Дивіденди за акціями. шість. Інші доходи. сім. Надзвичайні доходи. Відповідно до звіту про доходи та витрати страховика та пояснювальної записки до нього виокремлюють такі групи витрат. чотири. один. Страхові виплати та викупні суми, що включають страхові суми та відшкодування, що здійснювались у звітному періоді, у тому числі ті, що здійснюються за договорами страхування, термін дії яких на дату прийняття рішення про здійснення страхової виплати закінчився. два. Операційні витрати, до яких належать відрахування в технічні резерви, інші, ніж резерв незароблених премій. Відрахування в резерви зі страхування життя. Відрахування в централізовані резервні фонди. Витрати, пов'язані з укладанням та пролонгацією договорів, страхування, аквізиційні, у тому числі агентські винагороди. Витрати, пов'язані з укладанням та пролонгацією договорів перестрахування, в тому числі винагороди брокерам, резидентам та нерезидентам, комісійні винагороди перестрахувальникам, резидентам та нерезидентам. Витрати, пов'язані з урегулюванням страхових випадків, які сталися у звітному періоді, ліквідаційні, у тому числі на оплату судових затрат, на оплату експертних робіт, аварійних комісарів, установ асистансу, резидентів та нерезидентів. Інші витрати, що належать до собівартості реалізованих послуг. Інші адміністративні витрати. Інші витрати на збут. Інші операційні витрати. Фінансові витрати, втечі від участі в капіталі, проценти за користування кредитами, проценти за випущеними облігаціями. Інші витрати. Надзвичайні витрати. Фінансовий результат від операційної діяльності обчислюється так: чотири. ФРОД В П, З, АДМ В В З, І О Д, І О В. ДЕВП, З, валовий прибуток, збиток. АДМВ, адміністративні витрати. В З, витрати на збут. І О Д, інші операційні доходи. І О В, інші операційні витрати. Валовий прибуток, збиток, визначається. В П, три, доктор, проблеми Дальнього Востока, С В, І В Д. Д доктор, дохід від реалізації послуг, зароблені премії. Проблеми Дальнього Востока, податок на додану вартість. А. Акцизний збір. С В. Собівартість реалізованих послуг, у тому числі страхові виплати. І В Д. Інші відрахування з доходу. Фінансовий результат від звичайної діяльності включає результати страхової та інвестиційної діяльності, інших нестрахових операцій. чотири.
Еф ер зе ве ФРОД, Д К, В К, І Ф Д, І Ф В, Б І Д, І В, П П Р З В. Д Д К – дохід від участі в капіталі. В К – витрати від участі в капіталі. І Ф Д – інші фінансові доходи. І Ф В – інші фінансові витрати. Б І Д – інші доходи. І В – інші витрати. П П Р З В – податок на прибуток від звичайної діяльності. Чистий прибуток, збиток страховика обчислюється з урахуванням можливих надзвичайних доходів та витрат чотири. Ч П, три, Ф Р З В, Н Д, Н В, П Н З В. Д Н Д – надзвичайні доходи. Н В – надзвичайні витрати. П Н З В – податок з надзвичайного прибутку. Питання три. Податковий менеджмент страхової діяльності та особливості оподаткування страховиків. Страховики сплачують податок на прибуток за ставкою вісімнадцять відсотків та податок на дохід за ставками. Ставки податку, які застосовують страховики. три цілих нуль десятих відсотка від об'єкта оподаткування, визначеного як сума страхових платежів, страхових внесків, страхових премій, нарахованих за договорами страхування і співстрахування. нуль цілих нуль десятих відсотка від суми страхових платежів і премій за договорами з довгострокового страхування життя, добровільного медичного страхування та страхування у межах недержавного пенсійного забезпечення. вісімнадцять цілих нуль десятих відсотка на прибуток від страхової та нестрахової діяльності, що оподатковується за загальною ставкою. При цьому страхові платежі, страхові внески, страхові премії за договорами співстрахування включаються до складу об'єкта оподаткування страховика тільки в розмірі його частки страхової премії, передбаченої договором співстрахування. Нарахований страховиком податок на дохід є різницею, яка зменшує фінансовий результат до оподаткування такого страховика. Страхові платежі, страхові внески, страхові премії за договорами перестрахування до об'єкта оподаткування, до якого застосовується ставка три чи нуль відсотків, не включаються. Крім того, до зазначеного об'єкта оподаткування не включаються інші, ніж страхові премії, доходи від страхової діяльності, такі як інвестиційний дохід, нарахований страховиком від розміщення коштів резервів страхування життя, суми винагород, що належать страховику за укладеними договорами страхування, співстрахування, перестрахування, доходи від реалізації права регресної вимоги страховика до страхувальника або іншої особи, відповідальної за заподіяні збитки в частині перевищення над виплаченими страховими відшкодуваннями, та інші доходи, нараховані страховиком у межах страхової діяльності.
Страховики або інші резиденти, які здійснюють страхові платежі, страхові внески, страхові премії та страхові виплати, страхові відшкодування у межах договорів страхування або перестрахування ризиків, у тому числі страхування життя на користь нерезидентів, зобов'язані оподатковувати суми, що перераховуються, таким чином за особливими ставками нуль, чотири, дванадцять відсотків залежно від умов, передбачених Податковий кодекс України. У межах договорів із обов'язкових видів страхування, за якими страхові виплати, страхові відшкодування здійснюються на користь фізичних осіб, нерезидентів, а також за договорами страхування у межах системи міжнародних договорів «Зелена карта», а також за договорами страхування пасажирських перевезень цивільної авіації за ставкою нуль відсотків. У межах договорів страхування ризиків за межами України, за якими страхові виплати, страхові відшкодування здійснюються на користь нерезидентів, крім ризиків, зазначених в абзаці другому цього пункту, за ставкою чотири відсотки суми, що перераховується, за власний рахунок страховика у момент здійснення перерахування такої суми. Під час укладання договорів страхування або перестрахування ризику безпосередньо із страховиками та перестраховиками-нерезидентами, рейтинг фінансової надійності, стійкості, яких відповідає вимогам, установленим Національною комісією, що здійснює державне регулювання у сфері ринків фінансових послуг, у тому числі через або за посередництвом перестрахових брокерів, які в порядку, визначеному такою Національною комісією, підтверджують, що перестрахування здійснено в перестраховика, рейтинг фінансової надійності, стійкості, якого відповідає вимогам, установленим зазначеною Національною комісією, а також під час укладання договорів перестрахування з обов'язкового страхування цивільної відповідальності оператора ядерної установки за шкоду, яка може бути заподіяна внаслідок ядерного інциденту, за ставкою нуль відсотків. В інших випадках, за ставкою дванадцять відсотків суми таких платежів, виплат, за власний рахунок у момент здійснення перерахування таких виплат. Для цілей застосування П П сто тридцять чотири один один П сто тридцять чотири один С Т сто тридцять чотири Податкового кодексу до річного доходу від будь-якої діяльності, визначеного за правилами бухгалтерського обліку, включаються дохід, виручка від реалізації продукції, товарів, робіт, послуг, інші операційні доходи, фінансові доходи та інші доходи.